Сторінка 243, розділ 4. Природа океанів. Досить недоречно називати цю планету Землею, коли очевидно, що вона океан. Артур Кларк, англійський письменник-фантаст. Планету, де ми мешкаємо, можна називати планетою океаном, адже океани вкривають майже 3/4 її поверхні. Вода – це дорогоцінний мінерал. У такій кількості, як на Землі, її немає ніде в сонячній системі. Світовий океан займає 71% площі поверхні Землі та об'єднує 5 океанів. Океани відіграють важливу роль у розвитку життя на Землі, у формуванні погоди і клімату, управляють кисневим балансом Землі, забезпечують продуктами харчування значну частину людства. Океани мають велике значення і для людини, надаючи їй багаті та різноманітні мінеральні ресурси. Океанічні простори з'єднують материки та країни зручними і відносно дешевими морськими шляхами. Тема перша. Океани полярних широт. Параграф 61. Які особливості природи Північного Льодовитого океану? Найменший за площею, найхолодніший і наймілководніший океан. Площа 14,79 мільйонів кілометрів квадратних. Найбільша глибина 5550 метрів. Западина Молой, Гренландське море. Середня глибина 1205 метрів. Середня солоність 25-29 проміле. Океан, як душа мислячої людини, завжди хвилюється або на глибині, залишаючись невидимим або зовні, виплескуючи почуття. Ельчин Сафарлі, азербайджанський письменник та журналіст. Як фізико-географічне положення Північного Льодовитого океану впливає на його природу? Північний Льодовитий океан – найменший з океанів Землі, а його неймовірні природні особливості пов'язані з його фізико-географічним положенням. Океан розташований за полярним колом у центрі Арктики, яка займає весь простір навколо Північного полюса, що включає океан, прилеглі частини материків, острови і архіпелаги. Межі океану проходять по протоках, через які відбувається водообмін з Атлантичним і Тихим океанами. Назвіть їх. Значну частину площі океану становлять затоки і моря, більшість яких окраїнні і лише одне внутрішнє. Найбільше море Норвежське, найменше Біле. Берегова лінія дуже порізана. В океані багато островів, розташованих поблизу материків. Усі острови материкового походження за винятком острова Ісландія. Тут чимало архіпелагів: Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Нова земля, Канадський арктичний архіпелаг та поодиноких островів. Деякі з них укриті льодовиковими щитами. Дивовижні факти. Острів Гренландія у перекладі з норвежської «Зелена земля» – найбільший острів на земній кулі, на 80% вкритий льодом. Від льодяного масиву острова щорічно відколюється близько 12 тисяч айсбергів.
У чому складність рельєфу дна океану? Біля берегів Євразії розміщена найбільша шельфова область Світового океану, ширина 1300-1500 км. Центральна частина океану пересічена гірськими хребтами і глибокими розломами. У котловині океану розташований середньоокеанічний хребет Гаккеля, продовження серединно-атлантичного хребта. Гірські хребти змінюються жолобами Амундсена, Нансена, названими на честь мандрівників, які досліджували Арктику. У межах улоговини Амундсена на глибині 4087 метрів розміщений Північний полюс. Найбільша улоговина ложа Північного Льодовитого океану – Канадська, Бофорта. Дивовижні факти. У Північному Льодовитому океані немає вулканів, а також не буває землетрусів. Як клімат океану впливає на сусідні материки? Кліматичні особливості визначаються полярним положенням океану. Над ним формуються холодні арктичні повітряні маси. Улітку тут спостерігаються часті тумани. Повітряні маси Арктики значно тепліші, ніж ті, що утворюються над Антарктикою. Причиною цього є запас тепла у водах Північного Льодовитого океану, який постійно поповнюється теплими водами Атлантики і меншою мірою Тихого океану. Середня температура повітря взимку змінюється від мінус 2 у Норвежському морі до мінус 40 градусів у районі Канадського арктичного архіпелагу. Отже, хоч як дивно, Північний Льодовитий океан не охолоджує, а суттєво нагріває великі простори суходолу північної півкулі, особливо в зимові місяці. Під дією західних і південно-західних вітрів із північної Атлантики в океан уходить потужний потік теплих вод північно-атлантичної течії. Уздовж узбережжя Євразії води рухаються із заходу на схід. Середня солоність невисока, оскільки в океан упадає велика кількість річок. Завдяки притоку солоних вод Атлантичного океану біля землі Франца Йосифа та Шпіцбергена солоність вод в океані збільшується до 35 проміле. При цьому тут переважає багаторічний лід товщиною 2-4 метри і більше. Вітри та течії викликають рух і стиснення льодів, утворення торосів. Словничок тороси – це нагромадження уламків льоду в крижаному покриві морів, річок, озер. Як пристосувався органічний світ до життя в суворих умовах? Основну масу організмів в океані становлять водорості, здатні жити в холодній воді і навіть на льодах. Різноманітність органічного світу знижується при просуванні від Баренцевого моря до Чукотського. Органічний світ багатий тільки в приатлантичному районі та на шельфі поблизу гирла річок. Тут утворюється планктон, на дні ростуть водорості. Поширені види риб – тріска, наваха, палтус, пікша. В океані живуть кити і тюлені. В Арктиці мешкають морські птахи, які живуть на берегах колоніями, а харчуються в океані. Символом Північного Льодовитого океану є білий ведмідь, життя якого пов'язане з дрейфуючими льодами. На галькових пляжах можна побачити моржів. Малюнок 185.
У Північному Льодовитому океані виділяють два природні пояси. Межа полярного арктичного поясу на півдні приблизно збігається з краєм континентального шельфу. Ця найглибоководніша і сувора частина океану покрита дрейфуючими льодами. Арктичний пояс малопридатний для життя організмів. Частина океану, прилегла до суходолу, належить до субарктичного поясу. В основному це моря Північного Льодовитого океану. Природа тут не така сувора. Улітку біля берегів вода вільна від льоду, дуже опріснена річками. Теплі води з Атлантики створюють умови для розвитку планктону, яким харчуються риби. Яка роль Північного Льодовитого океану в житті людини? Північний Льодовитий океан має важливе значення для країн, береги яких омивають його води. Шельфова зона океану біля берегів Аляски, Канади та Росії має великі запаси нафти та газу. Біологічні запаси океану незначні. У приатлантичному районі ловлять рибу і добувають водорості, полюють на тюленів. Полювання на китів в океані обмежено. Морські перевезення тут менш інтенсивні, ніж в інших океанах. Північний морський шлях – це головна судноплава магістраль в Арктиці, що значно скорочує відстань між європейськими і далекосхідними портами. Навігація триває від 2 до 4 місяців. Північний Льодовитий океан досліджують полярники.